Вітаю вас в ефірі Першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Саміт Великої Двадцятки у Китаї став полем для розмов лідерів провідних країн світу про Україну, ну а точніше сказати, її неоголошену війну із Росією. Керівники Сполучених Штатів, Німеччини, Франції мали особисті зустрічі із російським колегою, а не спільні переговори, як пропонував Володимир Путін. При цьому запевняють, що жодних рішень за відсутності на саміті українського президента не ухвалювали. Єдина домовленість попередня – провести найближчими тижнями нову зустріч у нормандському форматі з метою розблокувати виконання мінських домовленостей. У студії про головне сьогодні Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Вітаю, пане Олександре.
Добрий вечір.
З хвилини на хвилину до розмови має приєднатися Олег Волошин, політолог-міжнародник. І набираємо телефоном Олексія Макєєва, директора Департаменту політики та комунікацій Міністерства закордонних справ України. Вітаю вас, пане Олексію.
Добрий вечір.
Судячи із заяв, які зробили лідери провідних країн світу на саміті Великої Двадцятки, і ці заяви стосувалися якраз Мінського процесу, чи справді ці лідери у розмовах з Володимиром Путіним обстоювали інтереси України і саме її позицію в цьому питанні?
Ну, ви знаєте, дійсно, дивлячись сьогодні е, телебачення, читаючи українські сайти, складалося враження, що найбільше, що цікавить українську громадськість, як це так сталося, що Україну не було запрошено на саміт двадцятки в Ханчжоу. А навіть лунали такі думки, а хто це лідером двадцяти найвпливовіших держав світу дозволив обговорювати Україну без нашої присутності чи ледь не без нашого дозволу. І тому дуже важливо, що, як, як почули ваші глядачі, тема України дійсно звучала на саміті. Це є надзвичайно важливим. Більше того, можна стверджувати, що у Ханчжоу звучав і голос України, адже президент України в останні декілька тижнів, міністр закордонних справ спілкувалися з представниками ключових держав світу з тим, щоб ті меседжі, які хотіли б представники України, щоб були доведені, доведені до Кремля, щоб ці меседжі прозвучали. Я вважаю, що це сталося насамперед з огляду на те, що наше партнерство з ключовими державами світу, воно базується не на ситуативних інтересах, а на універсальних цінностях демократії, суверенітету і прав людини. Тому голос України звучав вчора і сьогодні в Ханчжоу.
З іншого питання, чи не забувають наші союзники, західні лідери і питання Криму?
Звичайно, питання Криму також звучить в цих двосторонніх розмовах, як ви знаєте, не тільки в розмовах з між лідерами західного світу і Кремлем, але і відбуваються конкретні дії. Згадаємо на минулому тижні рішення Сполучених Штатів посилити санкції, якраз пов'язані з Кримом. Тобто ця тема також, також звучить, хоча, звичайно, більшість уваги сьогодні зосереджена на зупиненні російської агресії, кровопролиття, яке влаштовує Москва на окупованих територіях Донбасу.
Ми із заяв лідерів почули, що все-таки можливим є провести найближчими тижнями зустріч у нормандському форматі, проти чого свого часу спочатку виступала Росія, тепер Володимир Путін начебто на це погодився. Коли ця зустріч може відбутися і, на вашу думку, ну, які питання там слід обговорити саме в інтересах України?
Ну, ви бачите, що дійсно відбулася певна, певна зміна риторики, і Україна завжди цінувала зусилля, які докладала Німеччина і Франція, з тим, щоб ми не були один на один з агресором, а завжди відчували підтримку. До того ж, Німеччина і Франція представляють, за ними стоїть Європейський Союз, за ними стоять всі цивілізовані держави світу в цій їхній функції. І, звичайно ж, на зустрічі в, на саміті в нормандському форматі, який будуть готувати Міністерство закордонних справ, в тому числі, найважливіше – це зупинити кровопролиття, зупинити російську агресію. Бо для нас є абсолютно очевидним, без того, щоб російська зброя замовкла і російські танки і техніка забралася з території України, цього конфлікту вирішити не можна. Відповідно, в наших спільних інтересах з Німеччиною і з Францією зробити усе, щоб Росія почала виконувати мінські домовленості. Нагадаю, два роки з ухвалення першого мінського документа якраз сьогодні пройшло, і російська сторона Не виконала навіть пункту першого всіх мінських документів, не припинила вогонь. Такого, такого наказу російські найманці і російські військовослужбовці із Кремля не отримали.
Пане Олексію, і ще одне запитання. Глава німецької дипломатії Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив на днях про те, що спільними зусиллями разом із О Б С Є готується якийсь документ для, ну, підтвердження чи закріплення перемир'я на Донбасі. Що Ем Зе Ес знає про підготовку цього документа? Чи бере українська сторона в ньому участь, в якій якості? Ну і що має містити цей документ, які положення? Ми ж маємо мінські домовленості, їх треба виконувати.
Абсолютно, ми маємо мінські домовленості, і ми бачимо, що російська сторона ці мінські домовленості не виконує повністю, на свій лад трактує ці домовленості, як ви знаєте, наполягаючи, що їх треба чомусь виконувати з останнього пункту, а не з, з першого. І для того, щоб цю скривджену логіку, перекручену логіку виправити, ми працюємо над низкою ідей, в який спосіб забезпечити чітке, чітку послідовність дій, послідовність в реалізації цих мінських домовленостей. На площадці О Б С Є так само тривають консультації стосовно того, як посилити спроможність спостережної спеціальної моніторингової місії О Б С Є виконувати свій мандат і забезпечити повний доступ, а також в який спосіб можна використати можливості О Б С Є для того, щоб спостерігачі вже озброєні, озброєна поліцейська місія могла забезпечувати сприятливе середовище для можливих виборів і для уже процесу політичного врегулювання.
Дякую, пане Олексію, за ваші коментарі. На телефонному зв'язку у нас був Олексій Макєєв, директор департаменту політики та комунікації Ем Зе Ес України. І е, є вже в студії Олег Волошин, політолог-міжнародник. Олеже, вітаю. Олександр Сушко, е, директор, е, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Отже, порівнюючи Велику Двадцятку і саміт в Китаї із минулорічною, все-таки от атмосфера спілкування західних лідерів із Володимиром Путіним, тоді пам'ятаємо, там, це був саміт обструкції, а цього разу потепління, принаймні, таке демонстративне відбулося. Ми зараз можемо бачити нарізочку із саміту, те, що там відбувалося, в якій атмосфері ці зустрічі були. Пане Олександре.
Ну, дивіться, світ складається з таких от е, шахових клітинок, де, напевно, е, немає е, шансу у нас очікувати на те, що весь світ буде дивитися на е, решту світу українськими очима. Кожен має свій набір інтересів, свої е, завдання. І це добре, що ми маємо союзників, які значною мірою поділяють наш погляд, зокрема на політику Путіна стосовно України. Однак очевидно, що порядок денний світовий він не обмежується ані Україною, ані Східною Європою, тому очевидно, що в таких зустрічах є більше коло питань. І це коло питань залишається актуальним, навіть незважаючи на те, що окремі члени Світового клубу брутально порушують міжнародні правила. На жаль, реалії такі, що світова система не дозволяє повністю викинути з свого, своїх рядів того, яким би брутальним порушник не був. Тому з ним продовжують вести певний діалог. І е, як би це комусь не здавалось неприємним, але е, це змінити неможливо.
Дякую, Олеже, ваша думка.
Ну, по-перше, світова дипломатія, вона дійсно не зводиться, абсолютно підтримує. Трошки хотів би навіть розвинути те, що сказав пан Сушко. Воно не зводиться не просто, не, світ не просто дивиться, не може дивитися, точніше, інші країни, наприклад, на Росію українськими очима. Але сама по собі Україна, українська проблематика за, за визначенням не може бути а, ключовою для там трьох чвертей, чвертей людства в принципі, тому що там ті ж країни Африки, Далекого Сходу дуже неістотною мірою цікавляться цим конфліктом. А для західних країн воно не може бути просто питанням номер один постійно. Тому е, самі двадцятки, і так само навіть Росія, далеко е, не таке значення сьогодні у Російської Федерації, щоб весь саміт можна було оцінювати через ставлення до Путіна. Насправді, наприклад, по лінії Пекін-Вашингтон сьогодні відбувається ледь не більше напруження, ніж по лінії Москва, е, Москва, Москва-Вашингтон, тому що навіть показова там історія була, коли Трамп там змусили американці підставляти боковий, тому що китайці змінили в останній момент протокольну зустріч, не дали, не дозволили американським журналістам фотографувати те, як Обама спускається за трапом, чого взагалі ніколи не було ще в історії. Хоча сам Обама намагався після того пом'якшити і казати, що не, не треба робити великі висновки, але очевидно, що сьогодні Китай, який має багато дуже суперечностей з Сполученими Штатами, намагається тим самим показати, що вони, звичайно, можливо, не перша країна світу, але і не друга. І на цьому фоні, наприклад, ті ж самі, ну не те щоб обійми, але такі шушукання між Ердоганом і Путіним, людьми, яких там, в тому числі частина українського е, товариства, там ще там півроку назад, декілька місяців назад вважали головними ворогами, а відповідно Туреччину нашим головним союзником, сьогодні показує, що там є навіть така кумедна фотка в американських деяких ЗМІ, коли Обама, ну не те щоб заздрісно, але так з здивуванням споглядає зверху, як внизу там шукаються між собою Ердоган та Путін, тому що якраз у самого Обами з Ердоганом відносини сьогодні дуже погані. Тобто зовсім не ситуація настільки швидкоплинна в світових відносинах, що якщо ми будемо зациклюватись на одних тих самих підходах і на одному тому самому постійному конфлікті, то ми просто випадаємо з порядку денного і починаємо потім дивуватись, а чому весь інший світ обговорює ситуацію взагалі в іншому вимірі.
Ну, цей конфлікт стосується саме нас, і е, про Україну говорили. Ми про це вже говорили з паном Макеєвим, з ем зе ес. Всі е, лідери нормандської четвірки, американський президент. Е, от що Ангела Меркель сказала, що жодних рішень без присутності України на саміті джі двадцять не ухвалювалось. Все буде обговорено на стратегічних переговорах, статус вони матимуть наступної нормандської четвірки. Але от те, що Ангела Меркель запевняє всіх, що жодних рішень за спиною України не ухвалювалося, але якісь підходи до а, цих рішень, якісь нові принципи могли обговорюватися? Є такий ризик, на вашу думку?
Ну, насамперед, слід розуміти, що будь-яке обговорення кризи російсько-української – це обговорення не тільки України, це обговорення поведінки Росії. І якщо у західних лідерів є і аргументи, і можливість сказати Путіну безпосередньо, що вони думають про ту чи іншу ситуацію, то в цьому немає ніякої змови проти України. Тим більше немає також і підстав вважати, що будуть приймати взагалі на двадцятці ніяких рішень фундаментальних не приймається. За великим рахунком це дискусійний клуб неформальний, а тим більше стосовно України. Очевидно, що обговорення тривають, і тут українська сторона, в принципі, є постійним учасником цього переговору, навіть враховуючи отой календар телефонних переговорів, які в останні тижні відбувалися між керівництвом України та керівниками світових держав, в тому числі нормандського формату. І зрозуміло, що є предмет цих переговорів – це яким чином вийти з глухого кута. Тому що всім очевидно, що мінський процес знаходиться в глухому куту. Недаремно ми говоримо про два роки. Два роки тому перші мінські угоди підписані, і на сьогоднішній день ну, якогось проривного руху не відбулося. Тому всі зацікав... а всі зацікавлені, так само і Меркель, і Оланд, і, і українська сторона, зацікавлені в тому, щоб такий прогрес був. І очевидно, що обговорюються певні модальності, які роблять, ну, принаймні теоретично повертають нас до того процесу, де можна рухатись вперед.
А це в першу чергу стосується забезпечення базових безпекових умов. Тобто передумовою для будь-якого політичного руху, для будь-якого рішення, яке стосується чи то виборів, чи то статусу, повинно бути не тільки стабільне, стабільне перемир'я, але і, і, і мир. Тобто сторони мають е, чітко е, усунути силовий фактор із повсякденного життя. Тоді буде можливо говорити про створення умов для виборів. Поки що навіть базових умов для виборів не, немає.
Добре, але я от давайте зацитую президента Франції Франсуа Оланда. Він говорить, що необхідно продовжити мінський процес щодо врегулювання ситуації на Донбасі, вирішити поточні невизначеності. Далі президент Франції перелічує, в тому числі реалізувати особливий статус Донбасу. Тут інформагентство поправляє. Визначити положення в області безпеки і усунути відсутність довіри між сторонами. Ну, по-моєму, послідовність дій мала би бути іншою. Чому саме так Оланд подає? От якраз питання до модальності, як розблокувати мінські домовленості, що має за чим бути, Олеже?
По-перше, я не думаю, що коли президент Франції робить заяву, що він е, розстановкою е, цих кроків в певній послідовності, тим, ну, визначає якийсь офіційний підхід, дипломат, саме дипломатичний, до послідовності виконання конкретних пунктів Мінської угоди. Але не можна заперечувати, що і той, і інший пункт в всіх Мінських угодах є. І, до речі, коли спілкуєшся з українськими дипломатами, навіть з, точніше, особливо з найбільш високими чинами дипломатичними, в тому числі і на Банковій, то вони якраз, на відміну від того, що відбувається в політичному дискурсі, не намагаються приховувати, що є виконувати потрібно весь документ. Тобто навіть те, що нам, наприклад, не подобається. Так само, як і Росія має виконувати те, що їм не подобається. І тому не може бути дискусії, чи буде амністія бойовиків. Амністія, якщо буде виконати Мінська угода повністю, то вони буде, амністія буде безумовною. І, до речі, про, на деяких таких зустрічах а, і навіть глава держави підтверджував, що якщо буде можливість відновити політичний контроль над Донбасом, то амністія неминуча. Інакше ці люди просто будуть воювати проти українців навіть без російської підтримки. Тому що, ну хто вони, що в в'язницю всі підуть? Те саме стосується і безпекового виміру. Якщо в Росії хтось хотів би там щось не виконати, наприклад, там зберегти свою військову присутність, то, звичайно, це неможливо, якщо виконувати повністю ці Мінські угоди. Тобто обидві сторони, в тому то є компроміс, а в, мають йти на поступки. І в цьому сенсі я хотів би, до речі, зауважити один цікавий факт. У нас дуже ревносно ставляться до того, коли нібито за спиною України намагаються про щось домовлятись, хоча я згоден, що в цьому випадку там ніяких спроб серйозних домовленостей не могло навіть бути. Але коли їде президент України, то від нього якраз очікують відмови від домовленості, тобто жодних компромісів. А якщо немає компромісів, ну невже хтось думає, що за столом переговорів при всій харизматичності Петра Олексійовича і навіть при всій підтримці західних лідерів можна просто словами змусити Путіна а, піти на поступки. Тобто Якщо ми хочемо саме домовитись, то, відповідно, ми маємо готові йти на компроміси. І тому абсолютно дурощі виходять такі, що наші західні партнери вимушені попередньо деякі пропозиції щодо компромісів обговорювати з Москвою, а потім ще й тиснути Київ на ці компроміси йти. Тому що це абсолютно ненормальна ситуація. Компроміси, вони неминучі. Це потрібно визнати і з цим йти, рухатись далі.
Олександре, ну і пам'ятаємо, що європейці особливо активно спочатку просували тему особливостей місцевого самоврядування на Донбасі, чи там, коротко скажемо, особливий статус, потім перескочило на тему е, так званих виборів на окупованих територіях Донбасу. От в зв'язку із цим у мене питання. Ангела Меркель сьогодні заявила, що після переговорів з Бараком Обамою у Берліна і Вашингтона однаковий підхід з українського питання. Так для нас це добре чи не дуже добре? Можливо, там не слід підозрювати, що і американці вже думають так само, як європейці. І будуть тиснути на нас в питанні вільних виборів, особливого статусу.
Взагалі-то, безумовно, всі наші партнери зацікавлені у розв'язанні конфлікту. А що таке розв'язання конфлікту? Це дійсно досягнення певному нового модус вівенді, такого, нової ситуації, при якій ситуації, при якій зникне насильство. Зрозуміло, що наші західні партнери, ну, виходячи із своєї політичної, дипломатичної культури, із своєї традиції, вбачають розв'язання цієї кризи на засадах компромісу. І, в принципі, в цьому нічого поганого нема. Ми можемо тільки з вами дискутувати, наскільки реалістичним є такий підхід до цього конкретного конфлікту. І тут, в українській аудиторії, точиться дійсно достатньо серйозна і цікава дискусія. Тому що у багатьох українців дійсно існують фундаментальні застереження. Тобто рівень недовіри до Росії настільки глибокий після того, як Росія порушила всі мислимі і немислимі договори, які у нас існували, що у українців дійсно немає довіри до того, що ось ми домовимося, і це буде дотримуватися. Тому, власне, оця наша недовіра багатьох і до виборів, і до амністії, і до багатьох інших питань, вона зумовлена саме тим, що, що ми очікуємо, що нас знову надурять, як надурили з Кримом. Е, та ж сама, ну от приклад е, виборів, приклад амністії. Е, як по-різному трактується це питання в Росії і у нас? Як по-різному, тому що, в принципі, юридично амністія означає, що певна особа є засуджена, а потім піддана амністії, тобто звільнена від е, відбування покарання. Тоді як росіяни і сепаратисти, вони по-іншому розуміють цю амністію, вони це розуміють, що ми взагалі повинні відмовитися від кримінального самого факту розслідування їхньої діяльності. Тому, коли ми говоримо амністія, ми говоримо часто про зовсім різні речі, і це заганяє ситуацію в глухий кут.
Дякую. Слухаємо тепер президента Сполучених Штатів Барака Обами, який так само мав із Володимиром Путіним розмову стосовно України.
Continue to oppose Russian aggression in Ukraine.
Ми продовжимо чинити опір російській агресії в Україні, ми будемо продовжувати протидіяти кіберзагрозам, ми будемо продовжувати ретельно працювати над виявленням терористичних мереж та будемо працювати над знищенням ІДІЛ.
We will continue to counter cyber threats. We will continue to work diligently to root out terrorist networks and we'll work to destroy.
Олеже, мені цікаво, от як оцю фразу все-таки слід читати. Ми продовжимо чинити опір російській агресії в Україні, тобто всі ці слова там треба сприймати як е, цілісно, чи Сполучені Штати в Україні будуть продовжувати чинити опір російській агресії?
Ні, ну це, це достатньо, достатньо, до речі, важлива і, я би сказав, жорстка позиція, яка є доволі послідовною, попри ту критику, яка лунає, в тому числі, особливо, точніше, з боку деяких академічних українців на, на адресу Обами, те, що Обама не дозволяє ніякої подвійної трактовки, навіть в той, так, як це навіть, навіть в підписаних українськими представниками офіційних документах.
В який спосіб?
Ця ситуація трактується, власне, як конфлікт. А в той час, як Обама коротко, але дуже чітко говорить, що мова йде не просто про якийсь конфлікт, да, там, з приводу якоїсь території, чи тим більше внутрішній, а що мова йде конкретно про російську агресію проти України. А, і все інше вже є там похідними від самого факту агресивних дій Путіна. Тобто,
Але тут не розшифровує, як ми продовжимо чинити опір.
а вже в які, ну це означає, ну а далі вже там, що вони все вкладають, що вони будуть підтримувати Україну, що вони будуть зберігати там санкції. Що далі це е, більш глибоке питання. Я просто хотів би ще раз е, заакцентувати, тому що те, що е, зауважив пан Олександр, і я перед тим загострив, це дуже важливо. Ми вже давно, е, на мою думку, особливо зараз, коли є очевидна пауза в Мінському в процесі, і вона об'єктивна, і ми не можемо, і слава Богу, тому що краще тут це дуже надто важливі питання, щоб поспішати з ними, да? Щоб провести внутрішню велику дискусію в самій Україні. Тому що коли мені говорять, от стоять у вас два громадянина України, да, два людини, там, які займаються політологією, але у нас дуже різні бачення, наприклад, те, що сказав пан Олександр щодо амністії. Це трактовка з точки зору внутрішнього законодавства, історія світових конфліктів, знає багато прикладів безумовної амністії без всякого суду. Останній приклад – це перемир'я між повстанцями в Колумбії, марксистськими, та урядом Колумбії, коли в самої передумовою того, що люди складають зброю, є те, що їх за це не посадять. І це,
Там є ще питання тяжких злочинів, за які треба нести відповідальність.
вибач, ну, вибачайте, тоді треба було вигравати війну. Це, до речі, моя відповідь така цинічна і жорстка взагалі на всі закиди, що Порошенко щось не те підписав, дипломати наші погано працюють. Не було б Дебальцева і Іловайська, дипломати виходили, працювали б зовсім іншій ситуації. В військовому сенсі це конфлікт Україною програний, тому дипломатія рятує те, що можна врятувати в цій ситуації.
Ну, для когось спірним питанням є твердження про програні е, конфлікти.
Ну, я думаю, що цю війну ніхто в повній мірі не виграв, не програв. Інакше би лінія була зовсім не там дана. Але оті битви, про які було сказано, да, Україна саме ці битви програла.
Давайте підсумовувати тепер. У мене перед вами було на кількох програмах кілька експертів, які говорили, що ну, е, мінський процес слід закривати, нормандський формат не працює.
І давайте, а чому б не перейти до прямих двосторонніх переговорів між Україною і Росією і вже на них можливо вийти на якісь рішення, тим самим розблокувавши хід подій на Донбасі? Це можливо чи ні, пане Олександре?
Ну, можливо, все, але чи потрібно? Я вважаю, ні.
В інтересах України.
Чому? Я вважаю, що, по-перше, навіщо було залучати е, такі потужні сили глобальні, е, щоб потім відмовлятися від їхньої допомоги. І друге, історія двосторонніх переговорів е, між Україною та Росією про що завгодно дуже часто породжувала монстрів, дуже часто породжувала рішення, які ми потім десятиліттями розхльобували. Е, тому що ця е, двостороння політика має дуже серйозний такий багаж візантійства, ото, отої політики, яка виходить із достатньо цинічних, грубо цинічних фундаментів. Я не думаю, що тут є чим пишатися. Я не надіюсь на тому, на, на те, що якась майбутня справедлива формула народиться у двосторонньому діалозі між Україною та Росією.
Олег Волошин.
Я можу в цій ситуації повністю підтримую пана Сушка, тому що е, теорія міжнародних відносин е, е, говорить, що слабший гравець, а Україна в цьому випадку, очевидно, є слабшим гравцем, повинен бути зацікавлений в інтернаціоналізації конфлікту. Да? Для простоти, тобто, якщо ви в, в, умовно кажучи, в темній подворотні домовляєтесь з якимось бугаєм, який фізично більше за вас, то ви можете домовитись про що завгодно. Вийшовши з цієї підворотні, ніякої гарантії, що бугай визнає умови цієї домовленості і ви змусите якимось чином його виконувати ці домовленості. Тому набагато розумніше дайте покликати хлопців з сусіднього двора, да, які як мінімум, якщо і не будуть гарантувати е, слова е, цього от, е, хулігана. Да? Тобто Україна в цій ситуації е, об'єктивно правильно завжди чинила, українська дипломатія і те, що зараз відбувається, чинить правильно, е, намагаючись максимально інтернаціоналізувати вирішення цього конфлікту, щоб Путін давав домовленості, не Ки... брав зобов'язання не перед Києвом, а перед країнами, які мають більше важелів вплинути на позицію Росії.
Дякую вам. Це була програма «Про головне». І побачимось з вами завтра о дев'ятнадцятій тридцять. На все добре.